Можу вас на зв'язок. Будемо зараз грати Lexus GS. Там, чесно сказати, ну така собі, не знаю, машина. Трошки, як то кажуть, знаєте, кіт в мішку, але не знаю, будемо бачити, що з того вийде. Але чуть-чуть там ледве видно, що розбитий люк. І надіємося, що все буде добре, тому що продається вона як run and drive і що вона має ключі, при тому, що ключів не видно. Можливо, прийдеться ще підшивати ключ, ну, але ми на то розраховуємо. Тобто включаємо то вже в ту ціну, за яку ми її готові виграти. Так, guys, знову включаюсь до вас. Lexus ми виграли, виграли його навіть ліпше, як сподівалися. На рулі, що вони би мали там бути. І плюс нема фотки, де вона заведена. Але є одна проблема, то що вони хотіли за нього на 2000 доларів більшу суму. І зараз він у нас пішов на unapproval. От зараз він у нас на такій стадії, на unapproval. І не знаю, зараз будемо чекати. Буду дзвонити до ділера, дивилися, чи то insurance, чи звичайний seller, і то insurance компанія, так що все вказує на те, що вони би мали його віддати. Так, я знову на зв'язку, купив бампер до ES Lexus з тим, що була дуже велика проблема, того що один єдиний бампер я знайшов на цьому, в нас, коротше, що він був в нашому місці. І не було того чувака, він не відписував десь тиждень і нарешті вийшов на зв'язок, їздив до нього на shop, домовився з ним, щоб він мені ще там на інші запчастини покидав ціни. Будемо дивитися, може ще щось візьмемо на продаж, не знаю, як воно буде. Але щось будемо думати. Дуже багато роботи, просто передути його треба буде і порога, і все. Завтра, я думаю, навішуємо то все, відфоткаємо Lexus і на продаж. Вроді би знайшов плюс-мінус нормальні прайси на parts, але і то він щось тільки що мені там загнув за одну фару 400 доларів, які ми на eBay недавно продали за 750, то щось він трошки він, звісно, нагліє. Не знаю, будемо дивитися, будемо з ним говорити за прайс і щось думати. Бампер нормальний, нічого не поломано. Тут трошки. Але то нічого страшного. Решта всі кріплення, все ціленьке. Поріг вже підготовлений до покраски бампера, ще перешпаклювати, поставити поріг, бампер і все, і машину можна фоткати і виставляти на продаж. Витяжки поставили всюди. Так що так, потім включимося. Зараз подивлюсь, до речі, що там з тим Lexus. Так, пряме включення. Їдемо зараз дивитися на Lexus ES. Взяли з собою тата. Тато, скажи всім привіт.
Привіт.
<laughs> Взяли Діму і тато, коротше, знайшов Lexus. Зараз покажу вам, якого Діма. Ну, дай я гляну, що тобі навігатор треба. Знайшли Lexus ES 12-го року за халявну ціну. Не знаю, побачимо, що там зараз з ним. Їдемо дивитися. Мужик взагалі в рейсі каже нам, не знаю, машина на ярді <laughs> стоїть, їдьте дивіться, чи вам підходить, чи ні. Ну її розривають, тому що ціна халява 1700 доларів. ES, пробіг дуже маленький, пробігу 87. Salvage title, звісно, але ну, удар такий, типу, не сильний, але і не слабенький, плюс подушки стрілили і лобове треба міняти. Ну, зараз поїдемо, подивимося. Саме дешевше на ринку стоїть 8,5. Так що <clears throat> good deal має бути, якщо все добре. Просто побачимо.
Що ти забухав, що трубки не береш?
<laughs> Так, їхати нам туди 13 хвилин. Зараз включуся, вже як будемо на місці, покажу вам, що то за апарат стоїть.
Moving up, moving down, keep turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum.
Ми приїхали дивитися на машину, а тут такий подарок нас чекає нормально, да? На фоці взагалі того не було. Кажу до чувака, а чому машина не заводиться? Він говорить, вона просто в аварійну ситуацію впала і <laughs> не заводиться. Всі в шоці, от пацани теж приїхали, не знаю, чувак собі вирішив зробити аукціон, що так ніхто не робить взагалі то, але. Знімаю. Опа, новий Lexus, йоп твою мать. Ну то, коротше, як дзвоните, знаєте, в Україні, типу, дзвониш ти за машиною і говориш, типу, окей, а що по машині треба робити? Він тобі по телефону говорить, та там чуть-чуть, не знаю, там, полірнути і все буде добре з машиною. А приїжджаєш, а там взагалі капець. То той самий випадок, коли не була сфоткана ота сторона, ми приїхали, тут фрейм треба робити, криша зігнута з двох сторін, не знаю, то хіба парцова тачка. Того, що більше нічого з нею не зробиш.
2 дня работы, пацаны.
<laughs> Да, 2 дня роботи точно.
С перекуром.
Так, what's up, guys? Секунду, тато дзвонить. Тільки що написав мені мій ділер, що отдали Lexus. Так що ми його забрали, ми його виграли. Я, як чесно вам скажу, думав, що вони просто кенсельнуть, деклайнуть наш офер. І все, і він знову піде на перепродаж. Так що да, так що виграли того Lexus, зараз їдемо, заплатимо гроші, сьогодні він має приїхати. Сьогодні включуся до вас. Не знаю, що там буде, будемо дивитися з вами. Виглядає як кіт в мішку. Ну, мало би бути все добре, але ніхто ніколи не може знати. Так що подивитися по моєму настрою, як я почну відео. <laughs> Так, what's up всім. Приїхали з малим на офіс. Зараз будемо дивитися, що там тато зробив, бо він вже вроді би помалювався. Зараз заходимо на shop і будемо дивитися Lexus GX, того, що GS, того, що виграли, його завтра привезе towing, того, що сьогодні наш товщик не міг, а інші трохи ціну нам врубали. Серйозно. Так що зараз подивимося, що тут за ЕСом. Стоїть же тут, на підйомнику. Вже так порога треба хіба вчепити і накинути бампера. Вже все решта стоїть, фари стоять, дві фари світять.
Брекети всі теж стоять, коротше, все чітко. Треба хіба буде зараз бампера зібрати, того ж там рішоточки, туманки і так далі на нього стоять. І зараз подивимось, що в нас по покрасі. Бампер. Колір, блін, такий трохи тяжкий, тяжко в нього попасти, charcoal. Але нормально. Покрасив бомба. То і поріг. Завтра підсохне, завтра ставимо ту всю на машину і все. І на продаж, ні? Помаленьку починаємо eBay розкручувати. Тут якісь такі фари. То-то-то, там більше партухи зараз до BMW, і там якісь фари ще до чогось. Прапор, саме головне. Trust me. Йолка. Малий, до речі, нам йолку купив, як вам йолка. Зараз свята йдуть. І треба мачти, щоб йолка була. Плюс значок тут BMW, там M. Ну, блядь. Big Boss. Це вже тоді завтра, коли приїде до нас GS, покажу, що там за котик в мішочку до нас приїхав, тому що самі не знаємо, що з ним. Ціна нормальна, він за ціну класно пішов, але пише, що кейс є, run drive, будемо бачити. Будемо бачити, дай Бог, щоб все було добре, так що вже включимося завтра. Малой, скажи всім пока. Пока. Так, зараз у нас на дворі 22, 26, 10:30. Мій Lexus стоїть тут, Діма 8 вже стоїть тут. Поміняли в ній масло фільтра. GLS стоїть тут, теж поміняли масло з фільтрами. Далі в нас... <laughs> Коротше, сьогодні такий сервісний день ми зробили. Просто виділили вечір для того, щоб поробити свої машини. GLS обслужили, там ще купа датчиків було, тому що він був в аварії. І купа датчиків не робило. Зараз заганяємо Аяса, того, що купили з Акшена, щоб він стояв в шапі. Потім сімерка їде, щоб зробити в ній доводчики дверей, бо тому що вони там не роблять, вони в нас є два передніх. Діма вже музла накрутив. Дракон же майже готовий, лишили зараз бампер хіба накинути і навісне на бампер закинути. Воно, до речі, все тут. Так, Діма, заїжджає на Lexus. Їдь, не парся. Дивись тут. Давай, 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 давай. Все, давай заходь, вивертай. Давай повністю вивертай. Окей, вона зайшла. Окей, її загнали, закриваємо двері, зараз будемо знімати, доводчики робити. А що доводчиків немає, зараз карти інші поїдемо, купимо. От доводчики стоять, їх тут трошки треба погратися, щоб зняти, але от вони отак пробують затягнути і не дотягують. І дверка лишається відкрита. Будемо зараз пофіксити. Того, що скорше за все вафлі їм. Так, дверні карти вже розібрали. Картина така, що треба підняти вікно, а власник, блін, машини забрав ключі. Тут теж така сама ситуація. Я не знаю, на що він попускав ті вікна і свалив. Ну от, оце нам треба поміняти, ми вже все повідкручували. Просто там він заходить так за вікно, треба підняти вікно, щоб то все діло витягнути. Подивимося, може ще напевно. А, чуєш, так він ж карти хоче міняти.
Він хоче міняти карти, нам по-любому ту всю проводку треба скидати. Да, так що будемо ще зараз кидати цю проводку. Зняв старого доводчика, де він у нас є. Зараз вам покажу. А, во, коротше, він тут поломаний. Того, напевно, і не працював доводчик. Він зломаний повністю. Тут розвалений, там розвалений. Коротше, поставили новий, новий дотягує. Все чітко, фішки підключили, все підійшло. Зараз будемо <clears throat> збирати нову дверку і ставити вже саму дверну карту, ліву, передню. І потім будемо ставити танту. І навісне все накидати на карту. Дерево і ту всю шляпу. Так що зараз вже знімлю, як зберемо. Так. Ніхто не матюкається, ми знімаємо відео. <laughs> Коротше, все, карта вже стоїть. Всі кліпси, що все на місці, ще трошки її протерти треба. Все чистенько, все зроблено, все переставлено, гарно, нову карту. Тут же нічого не відходить. Все класно, доводчики, саме головне. Працює на одній карті. Йдемо подивимося на іншій. Інша тут теж, Діма сідає виїжджати. Газує, все тут теж, все гарненько зробили, поставили. Все на кліпсах гарненько сидить, все переставили гарно. Всі функції масаж, все працює. Тут теж все гарненько. І саме головне, і доводчики працюють. Андрій радий. Андрій, ти радий?
Да, пиздец рад.
<laughs> Він дуже радий. Тому що ті доводчики в нього не робили, відколи він її купив. І нарешті ми поміняли. Хіба зараз ще Лануса підженемо до підйомника, щоб тато завтра поставив бампер на нього. Ой, кажу, <laughs> Лануса. <laughs> Ми тут співаємо пісню, вона продасть душу за ключі, де Ланос. І вже Ланос асоціація. Коротше, сьогодні вийшов продуктивний день, до речі, пам'ятаєте, я вам показував, яка була година. Вони поїхали з ключами, і їх не було дуже довго. Перша 33 ми тільки всюди робили. Коротше, добре, тоді завтра вже включуся, як буду на шапі знімати Джеса, який нам завтра приїде. Того, що по вандалізму я вам говорив. Так, окей, ще ключі візьму, щоб підігнати його і все. Так що всім що? Всім пока, побачимося завтра. Зараз, коротше, ми їдемо в наш шапчик. Будемо зараз показувати вам АЯС, який вже готовий до продажі. Плюс нам приїхав котик в мішочку, зараз ми вам будемо показувати ту лялечку. Ви всі не можете уявити, наскільки там, мені здається, good deal має бути 100 Lexus.
Да.
То, що ми вже весь парт, щоб ви всі поняли, який ми на нього маємо ставити, ми вже весь парт купили.
Да. Так що він має просто покраситись бампер і ручка, і все.
Відчистити салон, хімчистку зробити.
Відчистити салон.
Fuck, ми забули ацетон взяти.
Що? У нас нема на роботі салону.
А, shit.
Ну і коротше це. Ой, Толік як буде дивитися YouTube channel. Ми на роботі нічого не беремо, Толік.
Ми нічого не брали на роботі.
Да.
<laughs> GS, той, що ми виграли на аукціоні, що мав бути як кіт в мішку. Розбитий люк, F-Sport. Весь повністю йде в F-Sport. Бампер треба буде робити. Він такий пошкальований. А тут, до речі, хтось якусь чорну херню наклеїв, да, вона біла має бути.
<clears throat> Фари відполіруються, то фігня. По кузову він так, він весь добрий, його може треба буде трошки. Отут, до речі, малювати дверку треба буде. Тут його взломували. Колесо є і є оригінальне. Отут, до речі, ото, не знаю, тут треба буде якось відстирати, бо того що.
Чувак, ти бачиш тут?
Що?
Тут шторка ззаду є даже.
Шторка ззаду є, все, коротше, робить підлокотник. Підлокотник, все гарненько. Він, коротше, весь просто грязний. Тут дощ падав, все, що було. І, коротше, йому просто треба дати нове життя, дати хімчистку і він буде нормальний. А так то нічого йому взагалі не бракує, ні?
Да, я
Що?
обидно, конечно.
А що з тим зробиться? Ти думаєш, воно відчиститься? Да, мало би відчиститися якимось таким пилососом. Так то все робить, тут що є? Спинки, шленки, блін, чуєш, то він.
Не,
Але він напакований капець, блін, то він.
да, там обдув, підогрів.
Обдув, підігріви, спойлер, шмолер. Коротше, все є. Отакий, коротше, кіт в мішку, до речі, він приїхав, ми так і думали, в Копарті писало, що ключ мав би бути, подиви, навіть на рулі пише в спорт, чувак.
Ну да.
На рулі завжди Копарт ставить ключ, але його тут не було. Ми побачили на фотках. Плюс вони не зробили фотку, що машина заведена. І ми подумали, що тут не буде ключа. І зразу Товщик нам подзвонив, сказав, ми попросили його, щоб чекнув, що ключа не було. Зразу попросили людину, яка робить ключі, щоб він під'їхав в той самий момент, коли приїде Товщик, щоб зразу згрузити машину, того що колеса були вивернуті в іншу сторону. А з нюансів ще треба поміняти два передні колеса, вони пробиті, і поставити новий акумулятор, того що акумулятор тут мертвий. Люк ми вже купили, плюс ручку купили, тобто ще хіба треба буде докупити два передні колеса і акумулятор. Ну і подробляти нюанси і хімчистку зробити. Все, далі по тому Lexus, що в нас відбувається зараз. Салон тут в ліпшому стані був, він отакий, як був, так і є. Бампер помалювали, бампер все гарненько. Фари відполіровані, теж гарненькі, все стоїть, все класно грає. Єдиний нюанс, що ми будемо ставити на інші титани, тому що оце різноширокі диски, один диск передній коштує $400. І ми тільки що були на розборці, що вони нам сказали?
Що всі sold out. Нема.
Всі sold out. $400, що ви собі поняли, передні колеса sold out. Задні є, і вони теж коштують $400. Ми знайшли ці 4 колеса за 150, зараз будемо ставити за 150, да? За 154 колеса, а оті будемо на продаж. Коротше, теж good deal виходить. Салон тут рижий, класний, я надіюсь, що він відчиститься і все буде чітко. І тут теж би все мало бути добре. Фотка класна. І, до речі, саме головне, що тут 90 пробіга. Звісно, salvage title. От і акумулятор, до речі, стоїть тут 21-го року. Йому капець. Вона просто дуже довго стояла. Того, що тут навіть видно, що воно тут все-таки трошки підржавівше вже, але все класно, все вроді працює. Парктроніки всі роблять. А, і тут ще треба буде купити 0. $200 дали за люка, щоб ви собі поняли, і то.
І то, що рахується.
Не з ринку.
І то не з ринку, то ми просто так знайшли. На eBay 350 плюс такса. При тому, що в ділера він коштує 1200. Ми задоволені. Ми задоволені, ми очікували, якщо чесно, набагато гіршого в 100 раз. Єдине, то, що дуже грязний салон, ну хімчистка зробиться і все буде окей. Поставиться люк, люк вже є, його поставити 2 хвилини. Плюс ручку ми теж купили. Дім, ти ручку теж забрав, да?
Да, вон.
От ручку купили. Нам з тої ручки, вона така сама, ми її просто помалюємо, оцю ручку, і поставимо її сюди. Вона ідентична. Все, там чуть підшпаклюється, покраситься дверка, бампер і все. І хімчистка лишається. Так що да, от попробували, взяли кота в мішку, вийшло неплохо. Ще весь F-Sport, того, до речі, не писало, що він F-Sport. Більшості не писало.
Я знаю, не писав. Я ж тобі казав, що я сварю.
А да, але того не писало на Коперті.
Не писало.
Ні, на Коперті в більшості пишуть, що F-Sport, але там не написали. Тут руль, все F-Sport. Так що, коротше, вже його як заведемо, то тоді вже включимо.
Приїхали ми на шапчик. Зараз же нам Lexus вже на останні шаги. Реєстрація, інспекція. Заказали фарбу на ту машину, і нам має приїхати
Диви, Діма на GoPro все їбашить.
Тесла.
<laughs>
Має приїхати Тесла на покраску в середу. Треба її покрасити до п'ятниці. І собі на Lexus заказали фарбу, щоб цього. А, і я ще брекета заказав ділера. 50 баксів. Люк сьогодні поставимо і поставимо ручку. І будемо готувати її до продажі. Ну, а той вже диски будуть в понеділок нові. Назарчик, що ти, Вася?
Коротше, будемо зараз ставити ділерські номера сюди і вести Lexus на Safety Inspection і на смок. Там той Lexus. А, і зараз будемо хімчистки робити тут і там пробувати. Так що да, включимося soon. Так, до нас прийшов Денис професіонал.
Там нічого нам третє.
А. Які?
Говорить, коротше, ми купили повне говно. І що шкіра не стирається ззаді, тому що там за шкірою трошки напряжонка. Отакі от ті від коліс. Бля, вони ж тут шкіру затерли, йо-майо, от уроди. Наші вони колеса сюди понаставляли барани, він говорить нам, що не відстирається. Побачимо. Зараз будемо люк міняти.
То Богдан казав, що ти маєш номера.
Ну, так нам дали номера, просто вони в тебе.
Стас, коротше, хоче нам дати ділерські номера, щоб ми вчепили на цю лайбочку і загнали її на цей. На...
А, і ми будемо салон красити, так. Мене салон не красити.
<laughs> Реально, нас таки напряжно сидімо, покажи, це взагалі дурдом. Коротше, забрали вже лючок, дали на те, щоб на підбір фарби. Так що зараз поміняємо люк, будемо робити хімчистку тут. Ну, перше зробимо тут, щоб його зараз зразу відфоткати гарно, бо він весь, тато вже його напастував, він весь гарний, напастований. Чи ще треба ще...
А, і наша, коротше, в Лексі тоніровка була, <laughs> що ми скоро 5%.
Да, і ми, коротше, <laughs> тільки що знайшли купу тоніровки. А що то таке? То п'ятерка? Ти думаєш, що п'ятерка?
Да. О, давай на камеру наклеїмо.
Мені здається, що двадцятка.
А ну. Нормально буде?
Ну да, ти такий затонірований, будеш як чорний якийсь. Тато, що можеш сказати по тому Лексусу, що ми виграли кота в мішку?
Бомба.
Бомба?
Так, тільки сідушки засрані дуже.
Ну реально. <clears throat> А так то вже бомба. Ми задоволені. Стас, розкажи пару слів на камеру.
Чуєш?
Та що розказати?
А як по них видно, що вони ділерські?
Вот, що не бачиш, ділер пише.
200 доларів в час оренди.
Стас це найлучший кент, він нам 200 доларів всього лиш в час дає ділерські номера.
Відійшов від вчорашнього, а?
Да, трошки.
<laughs> Так, я вже в Лексусі, на світофорі стою. Діма збоку стоїть. Музика класно грає, по чеках нас світиться хіба по фарах, то що там лампочки нема, і все, і купиту треба стерти, тому що. Окей, ми, коротше, зараз тоді заїдемо в O'Reilly, треба, бо ми женемо машину на смок. О, даю газпол. Ну, так, типа, їде нормально, але фігня. 250 він не може їхати. Так що поки що картина таким образом у нас складається, що ту машину зараз вже, по суті, маємо виставляти на продаж. Вона зараз має пройти safety inspection і smoke, якщо все добре, то робимо хімчистку в ній, відфоткуємо, і я виставляю її на marketplace. Включуся вже, напевно, як поміняємо лампочку. Подивимося, чи пропаде оцей check headlight system. Коротше, все окей, поміняли ми лампочку, пропала помилка, загнали машину на смок, зробили смок. І safety inspections пройшли, їдемо зараз її забирати. Плюс Lexus EGS, коли <laughs> знімали люк, побачили, що проблема ще в тому, що ті дауни, як розбили люк, скорше за все вони вирвали отаку штучку, типу, що закривається люк, і її там немає, її треба буде купити. Плюс пробували чистити сідушки, сідушки не чистяться, не знаємо, що робити, або малювати сідушки будемо, або не знаю, будемо бачити. Да, Діма?
Або.
Або побачимо, не знаємо, ще нічого не можемо толково сказати. Нам головне зараз весь салон хімчистити. По помилках пробив сканером його, одна єдина помилка була, і яка зависла, і вона ще є, то по положенню вікна. Я так поняв, вони пробували перше вікно опустити, але не вийшло опустити вікно, і вони збили положення вікна, і воно не мав тут дотяжки вікна. Ну то фігня, типу, решта все добре там.
Ну то ресет робити.
Да, через те, що акумулятор був дохлий, купа помилок було, вони всі постаралися.
15 секунд.
Ну, коротше, все чітко. Плюс треба стерти maintenance required. Не знаю, зараз будемо чистити першим ділом IS, того, що зараз заберемо, почистимо, щоб сфоткати його і виставити на продаж. І другим ділом хочемо сьогодні відчистити салон, зняти бампера. Ну і таке по мелочі, щоб тато собі в понеділок вже
І дверку розібрати.
помалював. Да, і дверку вже тато буде пробувати вистукувати, вишпакльовувати. Так що окей, зараз же тоді заберу IS, заберу документи на нього. І все.
Що надо?
Так, з Андрієм їздили сьогодні, продали сімерочку, яка у нас була на запчасті. Вигрузили. Коротше, чувак приїхав, там таке мало. Каже, в мене Альпіна B7, M5. Кажу, да, чувак, кажу, то крута машина. Каже, да, така рідка, що то труба просто. Я кажу, що він меле? Потім меле V8 M5 в нього є. Потім каже, да, 550 V10. Я такий, ну круто, круто. Да. Коротше, забрали резину, дісочки старі. Надо поставляти все, резина нова. На ній тільки 15 миль. Що, Миша, як там тобі Альпіна B7 M5? Бо я розказую, який чувак сьогодні у нас купляв запчасті в машину.
А.
<laughs>
Ну да, М5. B7, Альпіна, на.
Що ви понімали? Що ви понімали, ми закинули за все мусор. Забрали задній диван. Андрюша собі його буде ставити на сімерочку.
Да, вона чуть порвався.
І це. О, блін.
Та ні, вон. І вон цю шляпу забрали.
І це. Да. Коротше, позабрали. Блін.
Все, що нормально, то забрали.
Позабрали, да, все позабирали. І <laughs> чувак навіть салон не дивився, там просто куча, все в мусорі.
Весь гарбіч.
Питає мене, каже, а як там мотор нормальний? Кажу, ну я не знаю.
А там де?
А там дирка в моторі, що ви понімали. Ми не намахуємо, ми просто.
А тобі надо ця резина?
Яка?
Ну це.
Ні, хоч забирай.
Я її забираю, ну.
А, я не знаю, чи вам Назар показував, чи ні. Я думаю, скоріше всього показував, бо він такий контент любить показувати. А, бампер вже підготовлюється. Дивіться, що нам кресло зробили.
В машині. Машина закрита була.
Да. А, люк поставили. Все, завтра тільки резину треба. Туди треба.
Бафанути фари надо.
Завтра ми забираємо нові диски на ню. На АЕС.
Фари бафанути.
Один диск стоїть 400 баксів, що ти понімав?
Оці оригінальні?
Да. У цього 400 баксів один диск. Передніх нема взагалі.
Один?
Один диск 400 баксів.
А вони теж різно широкі.
Юзаний, юзаний. Да, я знаю. А ми в Ровіма купляємо за 150 всі диски з резиною новою почти, а ці на продажу. Ровім, якщо ти будеш дивитися влог, то. <laughs> Sorry, Майкл. Все, давайте. Ми домой.
WhatsApp.
Там Lexus вже два готові почти. Бампер скоро краситься. Заїхала сьогодні есочка GMC. Ми зараз їдемо.
Назар стоїть.
Ми
<laughs> Покажи Lexus, як зробили.
зараз їдемо good, good deal брати.
Ви пам'ятаєте, да, який був цей Lexus? Я надіюсь, я його показував в салоні.
Пам'ятаєте, да?
І зверху. Фари, які стали.
Новий.
Бампер зараз помалюється, дверка і фух! І він готовий до продажі. Welcome in, guys.
Дивіться.
Чекай, воно не відкриється там, да?
Як новенька.
В салоні, там воно як новеньке в салоні. Люк, до речі, поставили.
Да, закрито.
Покажи салон. Тако.
Капець, він в салоні чистесенький, блін, я його чистив.
Да. Ну.
Там, звісно, один нюанс стався, щоб ви собі поняли. Коротше, сідушки, задні сідушки. Приходимо зранку. І так сталося той день.
Покажи, у мене вже Ауді на номерах Каліфорнії.
Да, в нього вже, до речі, Audi на каліфорнійських номерах. Так що все good. Я зараз ще візьму 20 доларів, ми їдемо headlight а забрати. Який коштує 1000 доларів, зараз заберемо його за 50 доларів. Не питайте, де ми беремо ті діли, то Діма, я не знаю, де він їх знаходить. <laughs> Мастер знаходити таке. Я розказав історію. Пилососив я передню сідушку і взагалі спереді. І ззаді теж відпилососив. І, коротше, на другий день приходжу допилосошувати. Дивлюся, а ззаді, коротше, щось дивлюся, не то, щось насмічено, вроді там не мало би бути насмічено. Дивлюся, капець, сідушку щось погризло, миша якась, прикиньте, в шапі була, то ми там понаставляли вже всяких мухобойок, то-то-то. Будемо фіксити цю проблему. Пацани з сусіднього шапу говорять, що у них теж така сама проблема була. Так що поки що так. Зараз їдемо візьмемо headlight, а якщо все ок, то зараз підзнімлю вам, що за headlight ми купили. Коротше, ви всі поняли, забрали ми фару. <laughs> Діма як. Коротше, Діма його взув по повній. Він ледве-ледве говорив з нами два слова по-англійськи, мексиканець. Ми приїжджаємо, Діма каже: "Come on, man, подивись на ту фару, давай за 40". Він все-таки не хотів, бо тут йому реально багато людей написало за фару ту, і там ще хтось.
Звісно, фара стоїть штуку баксів. Він продає за 80.
<laughs> Фара, що всі били з блоками, зі всім. Ми недавно продали побиту фару без блоків за 800 доларів. А тут вона з блоками зі всім ціленька за 80 баксів ми її купили. Це взагалі то цирк в дроті. То хіба таке отут десь можливо, не знаю. Так що задоволені, good deal, блін, за сьогодні, взагалі, все бомба.